Росія продовжує атакувати Україну, а Трамп готовий дати гарантії безпеки, друзі, як Україні, так і Росії. Виявляється, Росії вони потрібні. І Трамп думає, чи давати Україні томагавки, чи не давати. Він ще не вирішив. Європа тим часом закликає перейти у режим війни і готується до протистояння збройній агресії з боку Російської Федерації. Зараз про це, друзі, детальніше. Сьогодні 20 жовтня. З вами знову Валерій Клочок. Підписка, коментар, вподобайка. Дякую, що ви залишаєтесь на каналі, і закликаю тих, хто не підписаний, долучатися до нашої спільноти. Ну а тепер давайте детальніше про все мною анонсоване. У неділю ввечері російські війська знову завдали удару по енергетичному об'єкту на території Корюківського району Чернігівщини. Це було навіть і напередодні. Без електропостачання залишилося 55 тисяч абонентів. Про це повідомили у Чернігівобленерго, і там же сказали, що приліт по об'єкту енергетики під Ніжином призвів до масштабних відключень. Над цим зараз активно працюють. І також росіяни продовжують виносити не лише енергетичні об'єкти, а й ті об'єкти, які забезпечують стабільну роботу енергосистеми, особливо в опалювальний сезон. Мова йде про шахту ДТЕК на Дніпропетровщині. Учора туди було завдано удару, під завалами перебували 192 працівники, їх всіх врятували, обійшлося, слава Богу, без жертв. У ДТЕК повідомили, що це четверта масштабна атака російських військ на вугільні підприємства компанії за останні 2 місяці. Ціль, як на мене, абсолютно очевидна. Ми стоїмо на порозі зими, росіяни хочуть зробити так, щоб українці замерзли. Але це вже було, як говорив один із президентів України, тому для нас це не новина. Я більш ніж переконаний, що ми абсолютно адекватно оцінюємо ті виклики, які перед нами стоять, і практично всі, якщо не всі, то майже всі готові до цього. У Дніпропетровській області під Синельниковим російські дрони також влучили у магазин, багатоповерхівку, будинок культури. Про це повідомляють місцеві паблики. Через обстріл пошкоджено залізницю в Сумській області. Низка поїздів курсує із затримкою, про це повідомляє Укрзалізниця. Затримки відбуваються із приміськими поїздами. Загалом у ніч на 20 жовтня Україну атакували трьома балістичними ракетами «Іскандер МКН-23». Прилетіло по Україні 60 безпілотників різного типу, Гербера, Шахед, розвідувальні. За попередніми даними, 38 із них вдалося збити або посадити ребами, але зафіксовано влучання трьох балістичних ракет та 20 ударних безпілотників на 12 локаціях. Друзі, така от ситуація. Про удари по території Росії поки що я інформацію не знайшов, але я думаю, що впродовж дня ми будемо бачити зведення від Генштабу Збройних сил України. У вчорашньому вечірньому стрімі я вже про одне із них вам повідомляв.
Ну тепер трішки детальніше про те, що пише західна преса стосовно зустрічі Зеленського і Трампа. Тому що інформації багато, вона частково повторюється, але є і нові забарвлення і навіть коментарі Дональда Трампа з приводу того, що пишуть журналісти. Як він каже, фейкові видання пишуть про нього неправду. Розпочнемо із того, що пише Financial Times, Reuters, фактично однакове. Це дуже важливо. Я вам вчора говорив про те, що Трамп змінив свою позицію і тепер вимагає замороження війни по лінії фронту. Раніше він тиснув на Україну для того, щоб ми здали Донбас. Як виявляється, за даними видання Financial Times, на зустрічі з Зеленським 17 жовтня Трамп робив це знову. Зустріч неодноразово, кажуть, переростала в перепалку. Трамп вдавався до нецензурщини, постійно лаявся. Україні в кінцевому результаті вдалося переконати Дональда Трампа в тому, що території ми здавати не будемо і треба погоджуватися на замороження по лінії фронту. Тому я і 2 дні тому говорив, друзі, і нині говорю, що пост Трампа, в якому він пише «зупинитися там, де є», це наш успіх. Україна дуже обережно про це говорить і обережно це коментує, зрозуміло, хотілося більшого. Під час зустрічі, пише Financial Times, здавалося, що Трамп повторив багато тез Путіна. Ну, мені видається, що це не здавалося, так і є. Тому що попередня розмова із Трампом Путіна, ініційована Кремлем, як сказав Ушаков, вона була саме для того, щоб Трамп зайняв більш проросійську позицію на зустрічі з Зеленським. В цій частині Кремль діє дуже професійно. Ну і в один із моментів, коли спілкувалися делегації України та Сполучених Штатів Америки, Трамп відкинув у бік усі бойові карти, на яких зображено, де знаходяться російські війська, де українські, яка перевага в Україні, які недоліки в росіян. Він не захотів про це говорити. І під час телефонної розмови в четвер, коли він розмовляв із Путіним, Путін зробив Трампу нову пропозицію, пише Financial Times, згідно якої Україна віддасть контрольовані нею частини східного Донбасу в обмін на невеликі території двох південних прифронтових областей, зокрема Херсонської та Запорізької. Фактично, Financial Times пише про те, що писали попередні дні і інші – Wall Street Journal і Washington Post. Трамп провів більшу частину зустрічі, читаючи лекції Зеленському, пише Financial Times, повторюючи аргументи Путіна щодо конфлікту і закликав Зеленського прийняти російську пропозицію. Але цього не сталося. І, як ви бачите, Трамп публічно зайняв абсолютно іншу позицію. До речі, друзі, це він знову підтвердив. Точно це саме пише видання Reuters, я не буду вам цитувати, щоб ви розуміли, західна преса фактично як під кальку має одні й ті самі джерела. Це може певною мірою наштовхувати на якісь думки, але, друзі, ми чудово розуміємо, що Трамп сповідує дійсно позицію Путіна, вважає його сильним диктатором, якого треба брати до уваги, до якого дослухатися, враховувати його позицію і так далі. Трамп любить сильних, він сам про це говорить.
Зеленський же заявив учора у інтерв'ю телеканалу американському Fox News про те, що він готовий взяти участь в перемовинах Трампа з Путіним в Будапешті. Так, позиція поки що до вчорашнього дня не була сформована, нині вже вона чітко зафіксована, і він говорить, що повідомив про це Трампу під час зустрічі. І каже, якщо ми дійсно хочемо справедливого та тривалого миру, нам потрібні обидві сторони цієї трагедії. Так, він окупант, але Україна страждає та бореться. І, звичайно, як можуть бути якісь угоди без нас про нас? Запитує він. Це питання, звісно, було риторичне в прямому етері. Але справа в тому, друзі, що ця вся історія дуже схожа з історією в секторі Гази. Буквально тиждень тому, 13 жовтня, в понеділок, в Шарм-ель-Шейху була підписана мирна угода між Ізраїлем та Хамас. Я вам уже кілька разів тут на цьому акцентував увагу і роблю це знову. Трамп діє за такою калькою. Йому не важливо, що були присутні сторони конфлікту, йому важливо, щоб був підписаний папірець. Ну, по-іншому я це назвати не можу. Зараз ситуація на Близькому Сході залишається доволі критичною. Були вчора відновлені бойові дії. Ізраїль бив знову по території сектору Гази і завдав кілька десятків ударів по місцю, де саме розташовувалися сили Хамас. Вони знищені, повідомляють про те, що багато є вбитих хамасівців, також нібито загинули й палестинці. На цю хвилину зараз бойові дії знову зупинені. Наскільки там буде тривалим затишшя, перемир'я, бо про мир я поки що не можу говорити, невідомо. От приблизно таку саму ситуацію хоче Трамп реалізувати в Україні. Щоб зупинилося, щоб припинилися вбивства, ну а далі розбирайтеся як хочете. Окей, я готовий, як він сказав, зупинитися по лінії фронту. І це я вважаю нашим дипломатичним успіхом на даному етапі. І Трамп особисто заперечив, що вимагав чи вимагає від Зеленського поступитися частиною Донецької області для завершення війни. Публічно він буде, звісно, це заперечувати. Що конкретно він сказав на борту свого літака, коли літав котре до Мар-а-Лаго відпочивати, грати в гольф. Ні, каже, ми цього не обговорювали, тобто тиску на Зеленського не було. Ну і, звісно, він буде заперечувати навіть те, що він говорив у голос, не зважаючи на те, що він говорив уже за зачиненими дверима. Він це взагалі все може заперечувати. Перепрошую за мої думки і емоційність, але справді вони переповнюють мене. І далі він каже, ми вважаємо, що їм потрібно просто зупинитися на тих лініях, де вони зараз знаходяться, на лініях фронту. Адже, друзі, ми ж з вами цього домагалися від Трампа впродовж уже не одного місяця. Зеленський про це неодноразово говорив. Врешті-решт це відбулося. Далі він говорить, зараз є лінія фронту. Все інше дуже важко обговорити. Якщо починати говорити, ти береш це, ми беремо те, занадто багато різних варіантів. Тому я кажу, їм потрібно зупинитися прямо зараз на лінії фронту, повернутися додому, перестати вбивати людей і на цьому закінчити.
І додав, що Донбас зараз розділений. Думаю, каже Трамп, 78% території вже зайнято Росією. Нехай все залишиться як зараз. Пізніше можна буде щось обговорювати. Ну, а питання про можливе відправлення до України ракет «Томагавк» все ще розглядається. Про це вже Трамп сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News. Але ж ми розуміємо, друзі, що це триватиме вічно. Це не може тривати вічно, а це триватиме вічно. Це моя думка. А ви пишіть, до речі, свої, що ви думаєте з приводу ракет «Томагавк». І Трамп каже, що Україна питала, чи може вона отримати томагавки, і я розглядаю. Але нам треба пам'ятати одну річ. Вони потрібні і нам самим, сказав президент США, трішки злукавив, не трішки, а зовсім злукавив. Ракет «Томагавк» дуже багато, інформації вже повно в інтернеті, їх близько 4 тисяч штук. Є старого зразка, які б дійсно можна було передати Україні, але Трамп робити цього не буде, тому що Трамп не хоче ескалації. І також Трамп під час зустрічі з Зеленським, про це вже пише видання Reuters, з посиланням, звісно, на джерела, заявив про те, що він хоче гарантій безпеки і для України, і для Росії. Риторичне запитання, які гарантії безпеки потрібні Росії? На мою думку, це гарантія того, що Росія зможе провадити і надалі пропаганду в Україні, втручатися у внутрішні політичні процеси і кошмарити Україну, так як то було і раніше, можливо, без військової агресії, але щонайменше пропагандою. Тим паче, вони в 1,5 рази збільшують бюджет на пропаганду в наступному 26-му році. Звісно, що під атакою в першу чергу буде Україна, але і Європа в тому числі. Щодо території висловилися європейці, поки що не всі, але риторика плюс-мінус зрозуміла і вона на користь України. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав, що ніхто не повинен тиснути на Зеленського, коли йдеться про територіальні поступки. Ми всі, каже, повинні тиснути на Росію, щоб вона припинила свою агресію. Поляки зараз найбільш проукраїнські в Європі, хоча у нас з ними купа проблем, друзі. Чому найбільш проукраїнські? Тому що загроза до них найближче. Вона навіть ближче, як на мене, ніж до країн Балтії. Я вам повідомляв, що нещодавно знайшли навіть, ну якщо не повідомляв, перепрошую, тунель підземний між Білоруссю та Польщею, куди він веде, точно не повідомляють, але хто за ним стоїть, також поляки не знають. Ну, звісно, тудою не миші ходили, перепрошую за таку іронію. Ну і також міністр оборони Швеції Пол Йонсон сказав, що Європа має бути готова до війни з Росією, як морально, так і в технічному відношенні. І він сказав дуже, як на мене, красномовну фразу. Потрібна зміна менталітету. Ми повинні перейти в режим війни.
Формально чи лише публічно для підтримки духу бойового, нарощування бойового духу європейців і готовності їх себе обороняти, поки що він не уточнює, але говорить наступне. Для чого це треба? Щоб рішуче стримувати загрозу, захищати і зберігати мир. Росія постійно перевіряє нашу єдність і рішучість, але Путін не досягне успіху. Поточна ситуація в галузі безпеки загострила нашу пильність. Він також навів приклад того, скільки вдалося захопити, звісно, в лапках, території Путіну в Україні за останні півроку. Тому що це, каже, ну просто смішно, 0,5% території всієї України, але такі факти, друзі, є, тому я не можу недооцінювати потужності Російської Федерації. Ну, звісно, заява Йонсона, вона спрямована на підвищення підтримання духу своїх співвітчизників. І також закликав європейських союзників до нарощування військових поставок в Україну, посилення санкцій проти Росії. Багато європейців говорять про контроль за тіньовим флотом, санкції, але за великим рахунком нічого дієвого не роблять. І також він додав, що нам треба бути усім пильнішими в питаннях розуміння того, яку загрозу несе Росія Європі. Міністерство ж оборони Великої Британії розслідує можливу кібератаку, унаслідок якої російські хакери викрали сотні конфіденційних військових документів та опублікували їх у Даркнеті, пише The Mail on Sunday. Це, друзі, показово. На тлі заяв міністра оборони Швеції про загрозу з боку Росії відразу є і підтвердження її. Ну, серед ймовірно зламаних об'єктів база військово-повітряних сил Лейкенхіт у Саффолку, де розміщуються американські винищувачі F-35, здатні нести ядерні заряди, друзі. Росіяни не сплять, вони готуються, вони кошмарять Європу, готуються до війни проти неї. Це очевидно, хоча Путін буде стверджувати інше. І економічна ситуація, яка там катастрофічна, Путіну абсолютно байдуже. Але нам усім це піде на користь. Європі треба лише дотиснути. Поки що не готова, на жаль. Рахункова палата Росії першою державною структурою стала, яка заявила про рецесію в російській економіці. Про це говорили давно, багато, я вам розповідав майже в кожному відео про проблеми на Росії з її економікою, але вже офіційно Рахункова палата Росії стверджує так, рецесія є. І це не плавне падіння, не приземлення, ну і так далі. Там же на Росії багато різних такого роду дефініцій. Ну і, як я сказав, незважаючи ні на що, Путін буде продовжувати війну і більше витрачати гроші на пропаганду. На 54% більше буде витрат у 2026 році саме на пропаганду, друзі. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. І на завершення вам кілька новин із Сполучених Штатів Америки, Румунії та Близького Сходу.
Біля улюбленого аеропорту Дональда Трампа знайшли снайперську точку. Fox News повідомляє, що секретна служба США виявила підозрілу снайперську точку з прямою лінією огляду на місце, де президент Трамп виходить із свого борту літака Air Force One у флоридському аеропорту Палм-Біч. У Палм-Бічі президент часто перебуває, тому що він туди прилітає на відпочинок, на вихідні. Чи справді це снайперська точка, чи черговий доказ того, що Трамп потребує додаткової охорони, і щоб Air Force One супроводжувало не 2, 3 F-35, а можливо 15, ну подивимося, Трамп це полюбляє. А от євродепутатка з Румунії, лідерка ультраправої партії СОС Романія Діана Шошоаку, яка свого часу хотіла анексувати частину України, пригрозила Зеленському і сказала: «Я переламаю йому ноги особисто, якщо він наважиться прийти до мого парламенту». Про це пише видання DG24. Не вона, звісно, дуже крінжова, але чому я звертаю на неї, друзі, вашу увагу? Такої риторики в Європі стає все більше. На превеликий жаль, та сама пропаганда, про яку я вам говорю, російська, вона є ефективною. І нам всім треба дуже прискіпливо до цього відноситися, урядам країн і України в першу чергу, звернути на це особливу увагу. Тому що фактично сьогодні антипропаганда, яка здійснюється в Україні, здійснюється фактично, ну, скажімо так, на волонтерських засадах, так як воно є. А про ефективність державних медіа на Заході і в нас, ну, говорити, чесно кажучи, поки що складно. Скажу максимально обережно, з повагою до колег, які там працюють. Ну і щодо Близького Сходу, як я вам говорив, трішки вище ситуація там нібито заспокоїлась. Наскільки вона буде стабільною, поки що сказати складно, але вона є показовою в частині того, як Трамп завершує війни. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Понеділок, 20 жовтня, ранок. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям та знайомим. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!